Привіт, дорогенькі! Дуже рада бачити кожного з вас. Дякую, що завітали сьогодні. Бачите, вітаю вас отаким чудовим гарним раночком. Сонечко, сонячні промені, роса. День обіцяє бути чудовим. Ми сьогодні з вами зробимо те, що цікаве. Друзі, перше, що з вами робимо, це тонік для обличчя. Для цього нам потрібен гліцерин, ви можете спитати в аптеках. Оцет яблуневий в мене. Настойка гамамелісу, ви можете собі, собі самі зробити будь-яку настойку з будь-яких трав. Все, що вам потрібно, це трава, якась герметична посудина і алкоголь, наприклад, якась водка чи щось не дуже міцне. Ви заливаєте свою травичку водкою, закриваєте і ставите приблизно на два-три тижні. Все, таку настоянку вже можна використовувати. Я б вам порадила ромашку і календулу, тому що саме ці травки допоможуть вам боротися з якимось запаленням, якщо є, і е, заспокоїти шкіру. Наступне, що нам потрібно, це олії герані, мир і лаванда. Якщо у вас цього немає, не переживайте, нічого страшного. Тож, приступаємо. Відміряємо шістдесят мілілітрів нашої настоянки. Додаємо дві столових ложки оцту, столову ложку гліцерину, дві столових ложки простої водички і додаємо наші олії по десять краплин кожної. Гарненько все, друзі, перемішуємо. І додаємо наші серветочки. Я користуюся такими от, щоб вже було дуже зручно. Дістав, використав і викинув. То я вже роблю таким чином, друзі. От так. Тут в мене подвійна доза.
Закриваємо. І, будь ласка, ваші серветки готові до використання. Я сподіваюся, що вам сподобається. Друзі, наступне ми з вами робимо відвар для того, щоб зробити трав'яний лід. Він дуже-дуже гарно підтягує шкіру обличчя, освіжає і, знаєте, в літні місяці це взагалі просто якийсь подарунок. Тож у мене сьогодні а, моя улюблена календула, я її спеціально для цього вирощую. Дуже її люблю, тому що вона, ну, мені здається, <laughs> для кожного рецепту підходить. Далі ромашка лікарська. Так, теж дуже гарна травичка. І наш з вами кульбабка. Кульбабка це теж має дуже багато і вітамінів, і мінералів, і теж дуже гарна для шкіри. От, і заливаємо це все кип'ятком. Даємо настоятися приблизно десь п'ятнадцять-двадцять хвилин. Має трішки воно прохолонути для того, щоб воно не, щоб можна було поставити його одразу в холодильник. Відставляємо наш з вами чудовий відвар у сторону і приймаємося за третій рецепт. Поки будемо робити, наш відвар з вами вже і охолоне. А наступне, друзі, з вами будемо робити скраб для наших з вами губок. Для цього нам потрібен цукор. У мене отакий от коричневий. Якщо у вас є, добре, якщо ні, нічого страшного. Додаю мед, приблизно столову ложку, і трішки олії. На ваш розсуд, яка у вас є, в мене жожоба. Гарненько все змішуємо і дивимося, чи потрібно нам ще додати олії. Додаємо ще трішки олії, бо я бачу, що він загустий, нам треба, щоб він легенько набрався, щоб нам було зручно. Гарненько перемішуємо і перекладаємо усе в нашу баночку з вами. Я використовую маленьку, тому що ну, це ж багато для губ не треба. Так, перекладаємо все в нашу баночку. І наш скраб готовий для використання.
Поки ми з вами готували скраб, наш настій вже прохолов. Достатньо для того, щоб я могла його розлити. Розливаємо і ставимо у морозилочку. Це дуже дієвий спосіб прокинутися вранці. Мені, наприклад, дуже допомагає. Спробуйте, можливо, і вам сподобається. Ви можете використовувати різні трави за вашим смаком, вподобанням і ціллю. Отакий, друзі, вийшов гарненький лід. Гляньте, там часточки є навіть а, цих травок. Він дуже корисний для шкіри, тож якщо <laughs> вам треба допомога вранці прокинутися, то це саме те, що вам треба. Зберігаю його в холодильнику, от в такому от пакетику, бачите, дуже зручно, нічого не протікає. Поставив собі і не поставив. Зберігаю в холодильнику у такому от пакетику зіплоку, де він дуже гарно зберігається, нічого йому не робиться і може лежати там хоч цілий місяць. Закінчую відео от таким от гарним кадром для вас. У нас знову приходив олень для того, щоб попити водички, поскубати там, що йому подобалося. І вже, мабуть, зараз буде йти до себе у ліс назад, бо там вони сплять. З вами прощаюся, дорогенькі, бажаю вам гарного вечора або гарного дня. Нехай все у вас буде добре. До побачення і до нових відео.